Тепер ще один варіант, дуже простий і дуже часто використовується у спідничках. Все дуже просто. Закріплюємо нитку на відстані лапки. Строчка має бути широка. І прокладаємо строчку. Тепер беремо три верхніх нитки, якими закінчуються строчки, і помаленьку стягуємо на таку ширину, яка нам потрібна. Треба не спішити, бо можуть порватися нитки і придеться робити все спочатку. Виходить ось така збірка. Нитки ці треба гарно зафіксувати. А тепер можемо пришивати пояс.